Друзі, привіт! Вискочив тут у себе на рибалку. Попробую ще тут. Був і на ставку, і тут у себе на сулі був, і їздили навіть учора туди нижче. Але щось нема результату. <laughs> Щось не везе, чи розучились ловити, чи не знаю, що таке. Ну, якби снасті з вчорашнього дня всі лежали в машині. Ну, тому все так нічого не займав, все в принципі є, і прикормка наготовлена залишилася. Черви, опариш. Попробую зранку пару, півтори-дві години посидіть, попробувати, може тут щось клюне. Ніяк не можу знайти, де активну рибу тут у себе. Вроді б і рибка є, ну не знаю, тут на ямці ну, щось як такого скиду не видно, тихо, тут спокійно, течії вже майже нема, водичка трошки впала, але піднялася трава вже кругом і течія затихла. Коли трава, вона тормозить трохи, вода очистилася, трава як фільтр. Ну нічого, в общем, пробуємо. Зараз у нас уже, зараз скажу, котра година. Так, 4:59, п'ята година ранку. Нормально, спробуємо посидіти трохи. Можливо, хоч щось у нас клюне. Прикормочку використав я ось таку, так як я вже говорив, що в мене є намішана з вчорашнього дня прикормка залишилася. Ось така флагман серії Grand Sport і флагман серії Pro солодкий бисквіт. Оце ось така в мене прикормочка. Ну, наживочка, черв'як, опариш буде. Ще десь там є кукурудзка. Спробуємо. О, щось таке скинулось. Трошки на рибинку похоже. Ну, попробуємо його спіймати. Сьогодні, друзі, буду використовувати свої старі, добрі, надійні фідера Force Active Feeder 4,20 довжиною з тестом до 150 грам. І котушечки Carp Feeder 5000 чи 6000. Ху, що я все время забуваюся. 6000. Ось така котушечка з бейтранером від Flagman. Шнурочок 0,14 тут у мене. О, таке як лящик он скинувся, похоже. Ну, зараз будемо закидати. Уже я тут, в принципі, майже все готово. Зараз ось використаю одну, поставлю ось отаку оснасточку. Ось. Ось у мене, бачите, з вчорашнього дня залишилося.
Ось такий відвід, коромисло і два коротеньких повідця. І кормушечка 60 грам. Течія невелика. Це все від профмонтаж. Такі у мене речі. Ну, треба кинути хоч по парочку буде закормочних. Зараз ось в оцій сумочці. Оп, у мене тут снасті фідерні. О. Так, тут я використаю. Так, ось така закормочна кормушечка. Візьмемо її. Тут у мене вже намотано ось такі. Ось, до речі, возьму патерностер. А там у мене асиметрична петля. Ну, різні є. Патерностер, асиметрична петля. Тут ось очки. Оці ось, бачите, оснасточки. Отакі різні. Ще там у мене є пуфіки. Теж від профмонтаж. Ну, будемо використовувати. Так, ось це ми візьмемо діло зараз отак. О, і будемо пробувати. Так, ну що ж, в принципі, у нас усе майже готово. Будемо зараз. Ось, до речі, прикормочка в такому відерці. Тут у мене черв'ячки, опариші. Ну, і ось тут така гарна місцинка. Ось, друзі, нічого хитрого. Ось ця оснасточка. На один гачок одягнув опариша чисто, на другого ось такий пучок черв'яка. Закидаємо перший фідер, хай працює. А другий будемо у нас пошуковий. Є ще в мене третій фідер, не знаю, теж може кудись туди під кущі закину. Не три не ради того, щоб там риби наловити багато, а щоб знайти рибу, щоб нам хоч щось піймати. <laughs> Якось так. Там пеньки, куди я закидаю, там повинна бути риба. Вихід з ями, туди на таке плато. Ну, подивимося. Раніше там закидаю в ті місця, де я раніше весь час ловив, де клювала риба. А то будемо шукати. Закинув кілька закормочних, трошки підкормив, закліпсувався, як завжди. Все класично. Ого. Нічого собі.
Я узівав. О, диви, щось є. Ух ти. Є якась риба. Ух ти. Невелике щось, але є. Ух ти, яка плітка, дивіться. <laughs> Ух. Ось. Плітка, яка клюнула. Гарнюня. Гарна. О. Ось так. Просидів майже годину. На що тільки не закидав. І на черв'яка, і на опариша. А це на пуфік. І навіть на сома почепив. Крючок карповий, перший номер величенький. Навірно, з десяток черв'яків начепив. Думаю, попробую, може сомік клюне якийсь. Мовчить. А на цей клюнуло. Ну, зараз так далі і попробуємо. Бачите, хоч щось та спіймав. Ні, якби таких пліточок штук 6-7, то на невеличку б сковорідку, та чого не на величку, на хорошу б вистачило. Ну, добре, продовжимо, продовжимо. Ого. Була покльовочка. Нічого. Друзі, позаряджав ось такі профмонтажовські флети, пуфіки теж поставив. Такі ось 5-міліметрові, теж профмонтажовські. Це саме часник, кукуруза солодка. На часник упіймав. Зараз попробуємо уже, поперезакидаю так. Бо клює, хоч покльовки є. На це. Бачили? Ай. На той фідер знову була покльовка, що Що спіймав плітку. Ну, один раз слабо, не зачепилася. На таку снасть воно як зачіпається, то вже риба там сидить. <clears throat> Ну добре, закину й цю. Посидим ще. Ще годинка часу є у мене. Ух ти. Опять клює. Нормально. Ух, друзі, і мимо. Ну що, а цього разу мимо. Ех, ех, ех. Ай, ну нічого, не почепилося. Ну, на флет, типа на соску, отако пуфік, і забиваю прикормочки побільше і туди втикаю гачки. Риба не хоче м'ясо їсти, ні опариша, ні черв'яка. А ото вона їсть прикормочку і всмоктує гачок із пуфіком. Треба пробувати на якусь рослинну наживку. Горох, пшениця, перловка. Ось так. Ну нічого, спробуємо, спробуємо, будемо пробувати. Якось, бачите, вже трошечки-трошечки ключик підобрав. Було кілька покльовочок, небагато. Але на черв'яка й на опариша зовсім нуль. Стоїть і все там посмикувало єлі-єлі, там трошки черв'ячок стягувало, і то не зовсім. Не об'їдало, да, навіть. Ну, попробуємо так, а що робити? Нема нічого, мабуть. Бачите, дьоргнуло щось. І, на жаль, пусто. Дрібне, не почепилось. Ось так, не хоче. Є поодинокі покльовки, але Але, дрібне. Хватає щось. Ну нічого, ще трошки посижу та й буду двигати додому. Вже сонечко вийшло пригрівати. Цей тиждень і холодний був, і дощовий, і нерибний. Так що якось так. 8 година, трохи порибачив, нічого не клює вже. Та воно особо й не клювало нічого. Буду збиратися потихеньку додому. Що ж, друзі, зібрався. Буду їхати додому. Ось така сьогодні рибалочка. Вон, дивіться, викинув прикормку. Там практично один верховод. Якщо буде видно, зараз я вам покажу. Спробую підійти ще трошки ближче, щоб його не розлякати. Один верховод. Ну там на дні он, може, кілька пліточок маленьких плаває. І все. Раніше було так, я як кидав так під берег рибу, ой, цю прикормку, то як <coughs> була риба і плітка, і плоскирка, то навіть непогані отак прямо під берег виходили. Ну, а то щось нема. Ну нічого, будемо пробувати. На днях проїду кудись, можливо, вниз, можливо, з ночівлею. Подивимося, щось не дуже ахті. І в хлопців там питав, у знайомих, теж кажуть, що щось якби не дуже. Не дуже, не дуже, не дуже. Ну нічого, будемо пробувати. Начне воно колись клювати. Підберемо ключик якось. <laughs> Так що далі буде. А ви, друзі, в свою чергу не забувайтеся задонатити на Збройні сили, на дрони, вірніше на комплектуючі до них. Ну і ще там, можливо, бо я бачив, дивився у та, що розміщена на моєму каналі банка Монобанку, там іде збір вроді би на РЕБ. Ну, все рівно, дуже потрібна штука, що дрони, що РЕБ поможе нашим хлопцям себе захистити від дронів ворожих, а в свою чергу вони захищають нас. Так що, друзі, донатимо. Де задонатить можна, буде внизу в описі під відео. Там посилання на банку Монобанка, вона постійна, і номер карточки. Кому як зручніше, не будьте байдужими.
Бажаю міцного здоров'я, шановне товариство. Хочу виразити подяку підписникам YouTube каналів пана Анатолія «Рибачу як умію» та «Сам собі пан». Завдяки вашим зусиллям було придбано декілька батарей та інші комплектуючі до дронів. І три пташки, дві сімки і одна десятка відправились на полювання і успішно відпрацювали по ворогу. Наша банка постійна, хто в змозі допомагати, будемо вельми вдячні. Дяка і шана. Підписуйтесь на канали пана Анатолія «Сам собі пан» та «Рибачу як умію». В подальшому пан Анатолій в своєму відео ми попрохали його, щоб вставив фотографії, як виглядає виробництво, та вже при передачі безпосередньо дронів бійцям наших підрозділів. Велика подяка від підрозділу безпілотних авіаційних комплексів частини А-7378 та розвідувального взводу. Слава Україні!
Ну, а я буду їхати додому. Так що, кому сподобалось таке відео, на жаль, <laughs> не дуже цікаве, спіймав всього одну пліточку. І було ще дві чи три покльовочки, і все. Так що все рівно поставте лайк або дізлайк, пишіть коментарі і підписуйтесь на мій канал Рибачу як умію. Надіюся, далі, не надіюсь, а точно будуть гарні рибалки, буде трофейна риба, будемо ловити. Так що на цьому все. Поки що. Пока. Слава Україні!